Добрий день. Сьогодні гість ТСН.UA є Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Поговоримо про атаку на Київ дронами «Камікадзе», якою є ситуація на фронті та чи можливий наступ російської армії вже взимку 2023 року. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
14 грудня Київську область знову атакували дрони «Камікадзе». Ви в своєму телеграм-каналі написали, що є докази, що вони належать вже до нової партії. От днями у Міністерстві оборони Великобританії повідомили, що Росія все більше намагається закупити балістичні ракети в Ірану, тому що в неї вже вичерпалися свої можливості. От ми спостерігаємо таку тісну і досить небезпечну співпрацю між Тегераном і Москвою останні місяці. Скажіть, будь ласка, от чи може якось світ вплинути на це і чи можливо взагалі це якось зупинити?
Ну, ми бачимо, що на сьогодні, не дивлячись навіть на те, що світ вже сказав своє слово щодо підтримки Іраном Російської Федерації у війні проти України, ніяким чином кардинально не змінилася ця ситуація. Іран продовжує відправляти до Росії дрони, і я не виключаю навіть і того, що Іран може відправити балістичні ракети Фатех-110 та Зольфагар. Я не виключаю навіть і того, що ці ракети вже знаходяться в Росії, але вони очікують свого часу, коли будуть використані саме проти України. Тому, на мій погляд, на сьогодні треба відноситись до Ірану так само, як і до Росії, як до агресора, який є ворогом України. Так повинен, на мій погляд, в першу чергу уряд України відноситися до Іранської Ісламської Республіки. А також ми повинні сприяти тому, що міжнародне суспільство реагувало максимально жорстко саме на такі дії Ірану. Тобто санкції повинні бути значно більш масштабні і болючі для Тегерану.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба припустив, що російські війська можуть спробувати новий наступ вже у лютому-січні 2023 року. Наскільки це ймовірно, чи є взагалі зараз якісь сили, щоб робити цей наступ у Росії, і чи є в них мотивація для цього?
Мотивації жодної в них немає, це ми розуміємо. Але якщо ми кажемо про наступальні дії, все залежить від того, яка саме буде ситуація в зоні бойових дій та чи буде пауза під час зимового періоду, тому що їм дуже потрібна саме пауза. Для чого їм потрібна пауза? Для того, щоб накопичити ресурс, якого критично не вистачає для наступальних дій.
Реалізовувати будь-які наступальні дії на сьогодні вони не можуть. А якщо ми кажемо про наступальні дії повномасштабного характеру по всій лінії фронту, або якщо ми кажемо про захоплення якихось великих локацій, областей і так далі. А росіяни можуть виключно на сьогодні імітувати наступальні дії, які обумовлені оцією імітацією по якомусь вузькому фронту. Наприклад, те, що відбувається під Бахмутом. Але те, що відбувається саме в цій локації під Бахмутом, воно відбувається вже більш ніж півроку, до речі. І це демонстрація саме їх потенціалу. Вони там знаходяться більш ніж півроку, за цей час вони втратили фактично більш ніж 8,5 тисяч квадратних кілометрів території Харківщини. Вони за цей час втратили більш ніж 6 тисяч квадратних кілометрів правобережної Херсонщини та Миколаївщини. І скільки вони ще втратять найближчим часом, ми можемо тільки робити прогнози. Але це демонстрація того, що ані на Харківському плацдармі, ані на Херсонському плацдармі, вони не змогли реалізувати наступальні якісь дії. Зараз вони втрачають ініціативу, та вони війни мали вже на Луганському плацдармі. Луганщина – це в першу чергу локація Сватова, Кремінна. А також ми бачимо, як вони поступово втрачають оборонні можливості на запорізькій локації, Запорізькому плацдармі. Отже, і там найближчим часом може відбутися щось дуже цікаве. Отже, виникає питання, якщо вони не можуть по основним локаціям тримати оборони, про який наступ може йти мова? Виключно про імітацію для відволікання уваги, але не про повноцінні якісь окупаційні дії.
Ось не можу тут вас не запитати, от ви згадали Запорізьку область. Скажіть, будь ласка, багато експертів каже, що Мелітополь буде вирішальним саме в південному напрямку. Поясніть, будь ласка, прокоментуйте це, наскільки критичним буде втрата для окупантів саме цього населеного пункту?
Ну, це є основний логістичний вузол всього півдня. Через нього забезпечуються передові підрозділи, як в самій Запорізькій області, так і забезпечення йде на Херсонщину лівобережну, в напрямку Маріуполя і так далі. Це дуже важливий логістичний вузол, який також має і аеродром, який може використовувати російська авіація. А тому фактично втрата цього міста росіянами, вона буде критична саме як для подальшого використання логістики. Скажу навіть більше, якщо буде дійсно втрата Мелітополя, то це фактично ми можемо казати про те, що буде повністю зруйновано їх оборону на півдні. А отже, це звільнення лівобережної Херсонщини, звільнення Запорізької області до межі з тимчасово окупованим півостровом Крим, а також вихід на Маріуполь. Ось така може бути перспектива після того, як Збройні сили України звільнять саме Мелітополь.
Військовий експерт Михайло Самусь каже, що російські війська намагаються створити напружену ситуацію біля Бахмута, щоб завадити Збройним силам успішно наступати на Сватівському напрямку. Якщо українська армія прорветься на Луганщині, то може посипатися весь фронт аж до Бахмута. Чи згідні ви з цією думкою, та що для Росії означатиме падіння саме цього, як вони вважають, Сталінграда?
Бахмут, на мій погляд, це в першу чергу фортеця, пастка. Він саме існує для того, щоб відволікати увагу російських окупантів з інших напрямків, а не інакше. Що я маю на увазі? На сьогодні в напрямку Бахмуту сконцентровано велику кількість сил та засобів, як російських окупаційних військ регулярних, так і нерегулярних. Безпосередньо я маю на увазі приватну військову компанію «Вагнер», а також Ліга, Редут та інші підрозділи. Окрім цього, там зосереджено ресурс першого та другого армійських корпусів, так званих ЛНР, ДНР. Тобто ресурс накопичено масштабний. Та фактично Бахмут – це саме та локація, де сконцентрована кількість артилерії дозволяє використовувати тактику вогневого валу. А проблема тільки в тому, що їм не вистачає боєкомплекту, щоб постійно підтримувати цю тактику вогневого валу. Але там сконцентровано, ну скажімо так, майже вся артилерія Центрального військового округу, м'яко кажучи, у той час, як на лівобережній частині Херсонщини, Запорізької області, а також Луганщини цієї артилерії не вистачає. Там відсутня артилерія пропорційно до кількості піхоти. А в них острий дефіцит саме з артилерією та боєкомплектом до неї саме на цих плацдармах, у той час, як коли тільки Донецький плацдарм має її достатньо. Отже, там сконцентрований ресурс, який міг би бути сконцентрований на іншому напрямку, та де нам від цього було б, ну, скажімо так, не дуже комфортно. Луганщина, Запоріжжя, знову ж таки лівобережна Херсонщина. А тому, на мій погляд, Бахмут – це в першу чергу пастка для російських окупантів, для того, щоб вони там продовжували нивелювати свій потенціал у той час, коли Збройні сили України звільняють інші напрямки, інші території. Про що я і казав, за півроку наступу на Бахмут, поки росіяни там нивелювали та демілітаризовували свої підрозділи, Збройні сили України звільнили фактично більш ніж 14 тисяч квадратних кілометрів наших територій. Отже, на користь кому відіграє зараз захист Бахмуту?
Давайте поговоримо трішки про Євгенія Пригожина, цього власника ПВК Вагнера. От деякі експерти кажуть, що він має політичні амбіції, навіть може стати номер один в Росії. Наскільки це ймовірно? Як ви вважаєте, чи може він замінити російського диктатора? І от хто від кого більше зараз залежний? Пригожин від Путіна чи Путін від Пригожина?
Насправді Пригожин це маріонетка. Не треба перебільшувати його значення взагалі в політичній ієрархії. Так, дійсно, він зараз реалізує так піар-кампанію для того, щоб вийти в політичне середовище. Він вийшов в світ, скажімо так, але який коефіцієнт корисної дії взагалі від його ПВК «Вагнер»? Таке питання, вони щось змінили якусь ситуацію в зоні бойових дій? Тобто є якісь території, які вони захопили, утримали та продовжили надалі наступальні дії. Вони якось змінили ситуацію на північному плацдармі, коли тікали звідти в березні, або на Харківському плацдармі, правобережній Херсонщині і так далі, де вони ще, звідки вони ще будуть тікати. Тобто, ну, цей ресурс – це виключно піар. Це піар-компанія, яка не може продемонструвати якийсь реальний ефект в зоні бойових дій. Ні. Особливо зараз, коли там вже майже всі ці вагнерівці – це зеки. А щодо залежності від Путіна, нагадаю, що саме завдяки Путіну Пригожин досяг того рівня, на якому він знаходиться, та взагалі вся його приватна військова компанія знаходиться під патронатом Луб'янки, ну тобто ФСБ. Це проект ФСБ, силовий проект ФСБ як елемент саме впливу, гібридного впливу Росії по іншим країнам за межами саме Російської Федерації. А це перший момент. Другий момент.
Щодо залежності, а звідки у приватної військової компанії Вагнера, хай вона і знаходиться під патронатом ФСБ, звідки в них танки, звідки в них ББМ, звідки в них винищувачі, гелікоптери і все таке інше. А вони самі це все купували? Ні, їм це надають в Міністерстві оборони Російської Федерації. Тобто це все є власність Міністерства оборони. А м'яко кажучи, Сергія Шойгу, з яким останнім часом саме Вагнер, Пригожин та ПВК Вагнер, вони розвернули ось таку, ну, не зовсім вигідну в майбутньому конкуренцію. Тому що, приведу приклад, коли в Сирії ПВК Вагнер отримав майже усі лаври від, скажімо так, придушення повстанців, а у той час, коли відігравали головну роль саме авіація Російської Федерації, Міністерство оборони, то Міністерство оборони помстилося вагнерівцям ось як. Коли їх відправили на захоплення Дейр-ез-Зору, то сам туди було відправлено досить велику групу ПВК «Вагнер», то США зв'язалися з представниками Міністерства оборони Російської Федерації щодо питання. Ми зафіксували велику колону озброєних людей, які їдуть в напрямку Дейр-ез-Зору. А це була локація відповідальності саме США. Та вони запитали, хто це? Це ваші? На що представники Збройних сил Російської Федерації в Сирії відповіли, що ні, це не наші. Ну, вони сказали правду, бо це були не російські військовослужбовці, це були вагнерівці. І тоді під Дейр-ез-Зором пара ударних гелікоптерів «Апачі» знищила майже 200 вагнерівців. Ось і все. А до речі, їх тоді забезпечували всім Сирії також Міністерство оборони. Але тоді їм не дали навіть середньоброньовану техніку в напрямку Дейр-ез-Зору, коли вони виїжджали, а також не надали, окрім стрілецької зброї, нічого, що могло збивати гелікоптери, наприклад, ПЗРК. Отже, таким чином Міністерство оборони підставило саме вагнерівців тоді під Дейр-ез-Зором. Тому саме їх оця репутація та можливості – це виключно піар. Якщо Міністерство оборони припинить постачання середньоброньованої, важкоброньованої техніки, авіації вагнерівцям, ну, вони будуть не більше, ніж м'ясо.
Телекомпанія CNN і агентство Reuters повідомляє, що Вашингтон завершує підготовку домовленості про передачу систем Patriot. Рішення можуть ухвалити вже цього тижня. А ось голова Міністерства оборони України Олексій Резніков вважає, що американські системи протиповітряної оборони можуть передати на наступному етапі війни. Скажіть, будь ласка, от що це за етап війни може бути і як змінить, як можуть допомогти ці системи обороняти небо, якщо все ж таки рішення буде прийняте на користь України?
Значно підвищує ефективність нашої протиповітряної оборони, хоча є питання з інтеграцією, наскільки швидко можуть інтегрувати ці системи саме в нашу ППО, тому що, ну, кажімо так, як воно є, наше ППО – це все ще радянське ППО. Це радянські зенитно-ракетні комплекси, з якими необхідно налагоджувати ось цю інтеграцію настільки складної системи, як Patriot. Нагадаю, що вона навіть складно інтегрується з іншими сучасними комплексами. Ну, той самий залізний купол, він також, в них була досить складна сумісність, коли намагалися залізний купол встановити саме в ПРО США. Отже, якщо це вдасться реалізувати, дійсно буде значно підвищена ефективність протиповітряної оборони. До того ж, в нас є серйозна проблематика з тим, що Росія може отримати іранські балістичні ракети, та якось треба цим іранським балістичним ракетам якусь протидію вже, ну, фактично, якийсь алгоритм протидії вже треба розробляти. І комбінація ЗРК «Patriot», а також франко-італійського ЗРК «САМПТІ» може бути, ну, дійсно дуже ефективною відповіддю на таку загрозу. І якщо ми не кажемо виключно про балістичні ракети, але ще й кажемо про крилаті ракети, то, звісно, тут ефективність в рази підвищується.
У тимчасово окупованому Криму окупанти риють траншеї. Скажіть, будь ласка, до чого вони готуються?
Мабуть, до туристичного сезону. А до чого ж ще? Ну, скажімо так, ми всі дуже добре розуміємо, що після звільнення півдня, Лівобережної Херсонщини та Запорізької області, так чи інакше, але розпочнеться, мабуть, ось цей наступний етап, про який згадували, це вже звільнення тимчасово окупованого півострову Криму. Усі ми розуміємо, що сценарій звільнення Криму, він буде зовсім інший, аніж сценарій звільнення Харківщини, Херсонщини, Запоріжжя, Луганщини і так далі. Це окремий буде сценарій, по використанню нашого ресурсу, який є в нас в наявності, для того, щоб звільнити півострів. Я навіть не виключаю, що це буде сценарій дуже схожий на те, як звільняли острів Зміїний. Але острів Зміїний він невеликий, а ось півострів він значно більший за площею, а суть вона не буде, не зміниться зовсім. Тому фактично ось цей процес буде розпочато у 2023 році. І російські окупанти, вони це дуже добре розуміють, тому намагаються на примітивному своєму рівні облаштовувати лінію оборони. Ну, вони примітивно дивляться взагалі на тактику та стратегію звільнення тих чи інших територій. Саме тому кожен крок, який робить Збройні сили України, вони неочікувані, ці кроки для російських окупантів. Вони дуже примітивно мислять, тому і облаштовують ось такі примітивні лінії оборони.
Днями російський політолог Аббас Галямов заявив, що для Путіна розробляють начебто секретний план евакуації під назвою «Ковчег Ноя», нібито йдуть пошуки країни, до якої може втекти російський диктатор і залишитися там у безпеці. За словами російського публіциста Андрія Піонтковського, на це може піти така країна лише як КНДР. На вашу думку, чи є така країна в світі, яка зараз може прихистити Путіна? Які наслідки будуть для цієї країни?
Ну, санкції, звісно, обмеження політичні, економічні, і ще якісь. Якщо на цій країні вже є якісь обмеження, то вони будуть тиснути ще більше, щоб змусити видати російського диктатора. Хоча, на мій погляд, йому за це не треба хвилюватися, що йому треба буде кудись тікати. Скоріш за все, буде просто використано нові наративи, пропагандистські наративи для того, щоб виправдати поразку в цій війні та втрати в цій війні. А та наративи будуть використані саме такі, за рахунок яких ще Путін зможе бути президентом років 10, 15, 20, скільки йому це дозволить взагалі стан його здоров'я. А який це буде наратив? Ну, наприклад, то, що вони програли у війні, тому що воювали не проти України, а проти цілком цілого НАТО, і цим виправдують цю поразку. А з цього можуть виграти у іншому. Вони зможуть тримати суспільство саме в форматі такої жорсткої диктатури, та розповідати усім: ось бачите, ми програли НАТО. Отже, ми не так добре підготувалися, як треба було. Треба готуватися краще. Отже, збільшуємо бюджет армії в десятки разів. Ну і фактично це буде виключно така собі мілітарна диктаторська країна, хунта справжня.